Вітаю вас! Продовжуємо розмовляти про казкотерапію. Казкотерапія – це такий особливий терапевтичний процес, коли ви як терапевт, психолог чи як батьки можете безпечно досліджувати внутрішній світ дитини або власний внутрішній світ. Це така безпечна терапія, яка підходить для маленьких, для підлітків і для дорослих. І якщо ви готові вирушити у захоплюючу подорож світом казок, то я вас запрошую. Можна відкрити будь-яку казку і починати досліджувати, досліджувати себе, свої емоції, що ви відчуваєте, який герой вам найбільше подобається, чому, які риси у цього герою є у вас, або які риси героя, який вам подобається, ви би хотіли в собі розкрити, підвищити їх чи взагалі розвинути. Який герой в казці вам не подобається? Чому? Дайте відповідь на ці питання і проаналізуйте, що ви відчували, коли читали казку, що ви відчували, коли досліджували своє ставлення до героїв і до подій казки, і що відчувало ваше тіло. Зазвичай тіло теж реагує, інколи там мурахи по тілу йдуть. Можливо, у вас якось, якщо ви вголос читаєте, голос трошки змінювався. Можливо, у вас накочувались якісь там думки, емоції, і ви щось згадували. Теж це проаналізуйте, і це цікаві підказки, такі цікаві метафори, які ви можете подосліджувати. Звісно, казкотерапія дуже класно працює з терапевтом, з психологом, з арт-терапевтом. І коли вам задають питання, і ви самі знаходите відповідь, це і є та безпека, той безпечний простір дослідження свого внутрішнього світу. Тому що е, арт-терапевт лише вас веде за руку у цей чарівний світ, де задає питання, підтримує, уточнює. І ваша підсвідомість дає вам відповіді на ваші же питання, підказки. Якщо вам дуже цікаво, то вирушаємо разом в чарівний світ казкотерапії. І це дуже давній такий метод, тому що казки існують дуже-дуже давно. Але у двадцятому столітті вже наукове підґрунтя, науковці досліджували, як же казки впливають на людину, на емоційний стан, на поведінкові різні прояви. І Дійшли висновку, що так, впливають. Підсвідомо людина бере з казок для себе ті шаблони, які використовує тоді у стосунках, у своєму житті. Або якщо хоче змінити щось в поведінці, чи у власному ставленні, чи відношенні. І дуже багато різних історій і казок, міфів, легенд досліджували науковці, щоб дійти такого висновку. Але ви теж можете бути дослідником і разом з арт-терапевтом дослідити, що саме для вас буде цікаво і буде давати підказки, міфи, легенди, казки. І що саме вам буде цікаво, читати вже готові казки або писати власні. Звісно, цікаво писати власні казки, тому що ми можемо з різних казок взяти різних героїв, придумати свого і розробити шлях свого героя. Це і є та терапевтична техніка, яку використовують арт-терапевти, коли клієнт прописує, промальовує, виліплює свого героя і створює шлях цього героя. Звісно, можуть бути різні історії. На його шляху можуть відбуватися різні події, які тільки ви захочете. І казка може мати різні продовження, різні історії. Це як в міфах, легендах, як в різних історіях, як в дослідженнях казкових героїв, ви можете так само досліджувати і створювати. Ну, герой попав у минуле, наприклад, що з ним відбувалося. Або потім герой е, машиною часу потрапив у майбутнє, в іншу якусь країну, в іншу ситуацію. Або просто він подорожує різними землями, і на тих землях з ними щось відбувається. Це такі невеличкі вам підказки, як можна створювати казки. Тож пробуйте!